Виконання бюджету за перший квартал, діяльність військово-лікарської комісії і впровадження регіональних програм. А ще кадрові призначення керівників медустанов та агролісгоспів. Загалом понад п'ять десятків питань затвердили депутати на президії Івано-Франківської обласної ради. Чималу увагу приділили і вшануванню видатних українських особистостей.
Цей рік у нас проголошений роком відомих діячів українських церков патріарха Романюка і митрополита Андрея Шептицького. Відповідно, ми виділили кошти на пам'ятник для патріарха Романюка, який буде будуватися в його рідному селі Хімчин, кошти на ремонт дороги до того села, оскільки будуть святкування відбуватися. Знову ж таки, в цьому році в нас є відзначення сторіччя з дня народження, ну, відомого українського художника і політичного дисидента Опанаса Заливахи. Всі кошти, що були передбачені згідно програми для виконання тих пунктів, які там передбачені, а це і реставрація картин, проведення конференцій, виставки, видання альбомів, тому подібне, всі до копійки ми в цьому році виділяємо. Є в нас ще така одна хороша, непогана програма – це відновлення слави, слави древньої столиці Галича. Знову ж таки, всі кошти, які були на цей рік передбачені, ми цього разу виділяємо.